Я узнала про таку важливість, е, що можна отримати грант від центру зайнятості. Ось я зробила бізнес-план, відправила його, його мені затвердили і потім е, видали гроші, з яких я е, придбала обладнання, наприклад, е, цифровий мікроскоп для лабораторних досліджень, е, ультразвуковий сканер. Крім того, мені оплатили шість місяців оренди, приміщення і деякі послуги реклами. Ну, це мені було дуже, дуже допомогло мені в той час, коли прийшлось повертатися з евакуації, спочатку починати свій, свій тут труд в Краматорську.